Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель DoubleTree by Hilton Antalya в Кемері. Готель, який знаходиться майже в центральній частині Кемера, тобто це місто, поруч є вся інфраструктура, поруч з ним знаходиться такий один із також дуже популярних готелів Кемери Orange County. Готель працює цілий рік, це важливий момент, так як готелі, які працюють сезонно, на початку сезону або в кінці сезону, не працюють на всі сто відсотків. Тобто завжди є якісь моменти з, з всією інфраструктурою, щось працює, щось не працює, з сервісом іноді виникають питання. В цьому готелі за рахунок того, що працює цілий рік, подібних нарікань ніколи не буває, навіть в зимовий період туристи його вибирають для свого відпочинку. Тому це такі аргументи, на які стоїть, варто також враховувати для туристів. З гарним сервісом, з дуже класним і різноманітним харчуванням. Активний, є, його можна пропонувати і для відпочинок молоді, парам, сімейним діточкам, тому що з діточками, тому що тут є і teenager club, де є чим зайнятися підліткам, і є для маленьких діточок анімація. Гарні номери, вони в такому класичному, але сучасному стилі. І нещодавно вони додали таку категорію номерів Oktoberfest Room. А фішкою цього номера, те, що в номері представлено пиво тридцять два літри, яке поповнюється, яке безлімітне, і плюс до цього снеки постійно поповнюються. Тобто, окрім того, що на території готелю величезна кількість барів, ресторанів, все одно навіть в номері можна, не виходячи, попити улюблене пиво. До речі, цей готель має велику популярність серед європейського ринку, да, в першу чергу серед німців, за рахунок ось цієї, цього, такого типу номеру. Стосовно ще новинок по цьому готелю, так як готель знаходиться в центральній частині, ну, в місті Кемери, да, недалеко від центру Кемера, він має невелику територію, відповідно, невеликий пляж. І були раніше моменти стосовно в сезон недостатньої кількості місця на цьому пляжі. В цьому році готель вирішив це питання за рахунок будівництва великого пірсу. Він наразі вважається найбільшим пірсом в Кемері. Там пірс вже ж облаштований зручними шезлонгами, кабанами, тобто зараз точно не буде вже подібної проблеми і для кожного гостя знайдеться місце на пляжі.
Є, так як я спочатку сказала, що готель має класну концепцію, ну, окрім, а вже ж алкогольне, там представлений імпортний алкоголь і багато видів пива. Ще є декілька а-ля карт ресторанів, вони за додаткову плату, але це ті ресторани, які точно вартують цих грошей. Там є дуже класний барбекю, м'ясний ресторан, рибний, італійський, дійсно а-ля карт ресторани, які пропонують гостям дуже смачні страви, а не те, що, як то іноді кажуть туристи, те, що залишилося з шведської лінії. Тому рекомендуємо відвідувати саме в цьому готелі а-ля карт ресторани. В них ще є шоколадний будиночок, в якому вони виробляють смаколики самостійно. Да? Є в них фестиваль вуличної їжі, який проходить з дванадцятої до шістнадцятої, там з різноманітною тематикою. Є дуже класна кав'ярня Мікі Браунс, де різноманітний вибір кави і дійсно дуже смачна кава. Тобто готель однозначно для цінителів якісного харчування, гарного сервісу, для активних туристів, тому що, окрім того, що тут є і аквапарк, і жвава анімація в денний період, і ввечері вони влаштовують дискотеки, і якісь шоу, іноді професійні шоу розважають туристів. Окрім цього, ще локація готелю така, така, що можна дойти до нічних клубів. Тобто в центрі Кемера є декілька великих нічних клубів, які користуються попитом, іноді е, туристи вибирають саме такі готелі, щоб було зручно добратися до нічних клубів. Ось саме цей готель можна також розглядати для свого відпочинку.